Вітаємо на нашому каналі. У нас Mitsubishi Pajero Sport із дуже запущеною системою охолодження. Так, заглянули вже вкратці. Тут кришку, коли відкривали, тут таке просто летіло вверх. Подивіться, який стан. Видно, що тут просто все загажено. При бачок чорний брудний, зняти неможливо, болти заржавівші, відпадають головки. Все в такому стані не дуже, я б сказав. Зараз ми будемо відразу зливати з нього антифриз. Хотів вам показати, і самому цікаво, що тут у нас буде відбуватись. Вмикаємо апарат, дивимося. Вже бачу колір рижий. Зупиняю. Ну, подивіться, вже видно, плаває бруд всередині і колір рижий, таке все відпрацьоване. Але, можливо, навіть допускаю, що перед продажею була попитка, це як <clears throat> намагання замінити антифриз. Тому що номера на автомобілі стоять свіжі, машина щойно придбана не так давно. І, мабуть, все ж таки антифриз хотіли замінити, але поняли, що воно не допомогло, і приїхали до нас. Отже, зливаємо весь антифриз, будемо підключатись. Можливо, почнемо з переднього радіатора. Поїхали. Ще раз покажу, як виглядає кришка, як виглядає всередині. Зняли патрубок. Зараз виставлю гарне світло. Подивіться, от такий має наліт. Гляньте, як виглядає бачок. Дуже брудний, видно по наружі і зсередини. Так, я вже на секундочку вмикнув, підключений до переднього радіатора, вмикнув. Зараз покажу вам, яке лізе. Це було перше швидке включення. Дивіться. Така штука.
Ржавчина вже заполонила. На передньому радіаторі перший фільтр вже забило. Так от пішло працювати хімія. Зробила свою справу, відразу запакувала фільтр. Отак виглядає все на дні. Бачите, який мул. Підірвало бруд і забило фільтр. Миємо, ставимо наступний. Зробили підключення на радіатор пічки. Чистенький фільтр. Поглянемо. Починає підсипати. Перевірили пічку, права сторона, бачите, 78. Гарно дуже гріє, серединку навіть не міряв. Супер. Тільки бруду чимало. Двигуна покажу, скільки намили бруду. Трошки було і так чимало. Зараз переходимо на останній етап, промивка дистильованою водою всього двигуна. І це робиться для того, щоб підчистити, фінальну зачистку зробити і в залишок, коли ми видуваємо всю воду, все рівно в двигуні залишається якийсь відсоток дистильованої води. От, і концентратом потім виводимо необхідний нам рівень антифризу. Ну, рівень концентрату антифризу. Переглянемо на передній радіатор, як було, як стало. Видно, що соти вже появились алюміній, а не просто кусок чогось ржавого. Отак виглядає пробочка. Теж була вся грязна. От, такий маємо результат. Бачок відмитий, чистенький. Все всередині чисто. Дуже гарно. Коли миємо бачок, ми миємо всі також пробочки, розбираємо це все, трубочки, серединку, все вичищаємо, тому що треба теж тут завжди тут все оце наліплено таким брудом.
Зібрали систему, накачали. Перевірка герметичності, і система не герметична. Зазвичай показую, що система герметична, бачите, як падає стрілка. Немає щільності, десь пропускає. Антифриз заправили Хепу G12+ по утічці. Отут під заливною горловиною, там де проходять соти, з-під низу, з-під оцього розширювального цього бачка, там трошки є дірочка, підтікання. Власник в курсі вже тепер, ну, відразу нам не повідомили, що було втікання, по бачку не видно було, був дуже чорний. Зараз знайшли, але сьогодні в нас субота, після обід вже ми зараз не придбаємо такий радіатор, тобто треба буде ще раз приїжджати і замінювати його. Власник в курсі, але заливаємо антифриз, незначне підтікання, там якби маленька дуже дірочка, але все рівно це не варіант так їздити, треба міняти передній радіатор. Антифриз заправили, а вже сказав, да? Хепу G12+. Перевіримо, як працює пічка на автомобілі. Тут на обертах більше 80 градусів. Зараз холостий хід 79,9, 80 градусів майже. Все супер. Це був у нас такий Pajero Sport Mitsubishi. Ще, можливо, приїде на заміну радіатора. Може до нас, може не до нас. Ставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!